Цього тижня ми більш детально розглянемо ті яскраві випадки воскресіння, які відбулися до смерті та воскресіння Христа. Життя може дати лише Бог. Цю аксіому часто забувають люди, а то й нехтують нею. Уявіть собі Адама, який вперше побачив смерть на власні очі. Це було ще задовго до того, як Каїн вбив Авеля. Дивлячись на ягня, що спливає кров'ю, корчиться в смертельній агонії, він повинен був вірою дивитися на Сина Божого, прообразом якого була жертва, що приносилась ним. А ми сьогодні достеменно знаємо, що Син Божий помер за нас, грішних людей, і в нього є влада і перемога над смертю. Сьогоднішні факти тільки підсилять нашу віру, що божественність Христа є гарантією вічного життя, повірившого в нього всім серцем розкаяного грішника. Воскресіння перед розп'яттям. Урок 5 за 29 жовтня 2022 року. Ісус сказав їй: «Я є воскресіння і життя. Той, хто вірить у мене, навіть якщо помре, житиме, а кожен, хто живе і вірить у мене, ніколи не помре назавжди. Чи віриш ти цьому?» Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 та 26 вірші. Воскресіння Ісуса гарантує наше майбутнє воскресіння. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 20 вірш. Саме тому він вважається першим з воскреслих із мертвих. Книга Діяння святих апостолів, 26 розділ, 23 вірш. Однак інші люди також воскресли раніше, ніж він. Ці історії можна знайти у Старому, так і в Новому Завіті. Проте всі вони, крім Мойсея, знову померли. Перше воскресіння. Мойсей. Два подібні випадки у Сарепті та в Шунамі. Перерваний похорон у Наїні. Померла дівчина, дочка Яїра. Останній випадок – Лазар.
Перше воскресіння – Мойсей. А навіть архангел Михаїл, коли сперечався з дьяволом про тіло Мойсея, не дозволив собі злословити і засуджувати його, але лише сказав: «Господь, нехай буде тобі суддею». Послання до Юди, 1 розділ, 9 вірш. Воскресіння Мойсея було своєрідним. Йому було 120 років, коли він помер. Інші воскреслі люди померли молодими. Повторення закону, 34 розділ, 7 вірш. Ніхто не бачив Мойсея після його воскресіння. Ми знаємо про це з пророцтва. Книга Юди, 9 розділ. Мойсей воскрес у нетлінному тілі. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ, 52 вірш. Він не помер знову, тому що повстав перед Ісусом під час його служіння на землі. Євангелія від Луки, 9 розділ з 28 по 36 вірші. Ісус ще не переміг смерть на хресті, тому сатана вважав, що тіло Мойсея належить йому, і боровся за нього. Зверніть увагу, що він боровся не за дух чи душу Мойсея, а за його фізичне перетворене тіло. Мойсей вознісся на небеса у тілесному тілі, а не як ефірна істота. Елен Уайт, «Христос надія світу», сторінка 421. Мойсей на горі переображення був свідком перемоги Христа над гріхом та смертю. Він був представником тих, хто вийде з могили під час воскресіння праведників. Ілля, який був перенесений на небо, не побачивши смерті, представляв тих, хто буде зустрічати живим Христа на землі під час другого приходу. Такі раптово зміняться вмить при останній трубі, коли смертному цьому належить зодягнутися в безсмертя, а тлінному цьому належить вдягнутися в нетління. Перший лист апостола Павла до Коринтян, 15 розділ з 51 по 53 вірші. Два подібних випадку у Сарепті і в Сунемі. Жінки отримали своїх мертвих, що воскресли до життя. Апостол Павло в листі до євреїв, 11 розділ, 35 вірш. Сарепта була у Фінікії, а Сунем в Ізраїлі. У цих двох містах Ілля та Єлисей воскресили відповідно дітей. Ці чудеса стали можливими завдяки вірі матерів.
Вони приймали пророків, бо вони були вісниками Божими. Перший лист Самуїла, 17 розділ, 9 вірш, та Євангеліє від Матфія, 10 розділ, 41 вірш. Вони звернулися по допомогу до Божих слуг, коли смерть вжалила їх найдорожчих. Перша книга царів, 17 розділ, 17 по 18 вірш, та друга книга царів, 4 розділ, з 27 по 28 вірші. Пророк втрутився і здійснив чудо в приготовленій для нього кімнаті. Перша книга царів, 17 розділ, з 19 по 22 вірші, та друга книга царів, 4 розділ, з 32 по 35 вірші. І в результаті вони отримали своїх дітей живими. Перша книга царів, 17 розділ, 23 вірш, та друга книга царів, 4 розділ, 36 вірш. Одна жінка була вдовою та бідною, інша була одружена та багата. Смерть вражає кожного, але Божа благодать доступна кожному. Ким би ми не були, Бог завжди чує крик серця, сповнений віри. Елен Вайт, Пророки і царі, розділ 19, сторінка 239. Так була винагороджена віра цієї жінки. Христос, великий животворець, повернув її сина. Так само будуть винагороджені його вірні, коли при його приході смерть втратить своє жало і могила буде позбавлена перемагати, на що вона претендувала. Тоді він поверне своїм рабам дітей, яких смерть забрала від них. Перервана похоронна процесія у Наїні. Тоді він підійшов і торкнувся відкритої труни, і ті, хто ніс його, зупинилися. І він сказав: «Юначе, кажу тобі, встань». Євангеліє від Луки, 7 розділ, 14 вірш. Ісус здійснив чудо, хоч ніхто не просив про це. Мати не виявляла ознаки віри. Ісус просто воскресив юнака і повернув його матері. Євангеліє від Луки, 7 розділ, з 11 по 15 вірші. Смерть не є сумісна з життям. Євангеліє від Івана, 14 розділ, 6 вірш. Ісус поклав край плачу і перетворив його на радість. Люди були вражені. Всі вони повнилися благоговіння і прославляли Бога. Великий пророк з'явився серед нас, говорили вони. Бог прийшов допомогти своєму народу. Євангеліє від Луки, 7 розділ, 16 вірш. Бог творить дива навіть на користь тих, хто не просить допомоги або вважає себе негідними. Він робить це тому, що любить нас.
Елен Вайт, Христос Надія світу, розділ 32, сторінка 319. Той, хто стояв поруч із скорботною матір'ю біля воріт Наїну, не заснув з усіма скорботними біля труни. Він сьогодні зворушений співчуттям і до нашого горя. Його серце, що любить і милує, є серцем незмінної ніжності. Його слово, яке викликало мертвих до життя, тепер не менш дієве, ніж коли воно було сказано юнакові з Наїна. Померла дівчина, дочка Яїра. Коли він увійшов, він сказав їм: «Чому бентежитесь і плачете? Дитя не померло, але спить». Євангеліє від Марка, 5 розділ, 39 вірш. Всі були впевнені, що дівчинка мертва. Євангеліє від Марка, 5 розділ, 35 та 38 вірші. Але Ісус сказав, що вона просто спить. Євангеліє від Марка, 5 розділ, 39 вірш. Він просто попросив її прокинутися. Тоді він узяв дитину за руку і сказав їй: «Таліфа, кумі», що перекладається «дівчино, тобі кажу, встань». Євангеліє від Марка, 5 розділ, 41 вірш. На наш погляд, смерть виглядає кінцем, фіналом. Ми нічого не можемо зробити, щоб вибратися з нього. З погляду Бога, смерть подібна до сну. Йому треба просто розбудити нас, щоб ми могли знову жити. Ісус має ключі смерті. Книга Об'явлення, 1 розділ, 18 вірш. Усі, що живуть для Нього, всі воскреснуть. Євангелія від Луки, 20 розділ, 38 вірш. Він збереже нам життя навіки, якщо ми сьогодні приймемо Його як нашого Спасителя. Елен Вайт, Христос Надія світу, розділ 36, сторінка 343. Миттєво по мертвому тілу пройшло коливання. Імпульси життя знову забилися, губи розкрилися в посмішці, очі широко розплющилися, наче від сну. І дівчина з подивом подивилася на групу, що стояла поруч з нею. Вона встала, а батьки її обійняли її та заплакали від радості. Надзвичайний випадок. Лазар. Ісус сказав: «Заберіть камінь». Марта, сестра померлого, сказала йому: «Господи, вже сморід, бо він уже 4 дні як мертвий». Євангеліє від Івана, 11 розділ, 39 вірш. Усі воскресіння до Лазаря відбувалися за кілька годин після смерті людини, проте тіло Лазаря вже розтлівалося. Незважаючи на стан Лазаря, Ісус все ще вважав, що він спить, тому збирався розбудити його. Євангеліє від Івана, 11 розділ, з 11 по 14 вірші.
Воскресіння Лазаря є незаперечним доказом того, що Ісус має силу повернути нас до життя. Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, якщо й помре, то житиме. Євангеліє від Івана, 11 розділ, 25 вірш. Марту запитали про воскресіння, і вона висловила свою віру в наше майбутнє воскресіння. Євангеліє від Івана, 11 розділ, з 23 по 24 вірші. Вона не думала, що знову саме тепер побачить свого брата. Вона також не думала, що її брат уже на небі. Елен Вайт, Сини та дочки Божі, 26 березня. Якби Христос був у кімнаті хворого, Лазар не помер би, бо сатана не мав би над ним влади. У присутності життєдавця смерть не могла б направити свою стрілу на Лазаря. Він дозволив Лазарю пройти під владою смерті, і сестри, що страждали, побачили свого брата, що лежить у труні. Христос знав, що коли вони побачать обличчя свого померлого брата, їхня віра у свого Викупителя зазнає суворого випробування. Таким чином, він образно обрізав гілки, щоб вони могли принести більше плодів. Він знав, що завдяки боротьбі, через яку вони зараз проходять, їхня віра засяє зі значно більшою силою. Елен Вайт, Погляд вгору, 15 вересня. Божі обрані можуть падати на своїх постах, але це тільки сон, щоб відпочити, доки Ісус їх розбудить, щоб розділити з ним вічну славу. Висновок. Христос має у собі життя, самобутнє, незапозичене, є джерелом життя. Той, хто має Сина Божого, має життя. 1 Івана 5:12. Пам'ятайте, божественність Христа є гарантією вічного життя віруючих в Нього. Той, хто сам мав незабаром померти на хресті, стояв в дні, маючи ключі життя та смерті. Переможець над смертю стверджував про своє право та владу наділяти прийнявших його вічним життям.